Всім привіт! Давайте сьогодні з вами на авторинку у Луцьку подивимося, які є автомобілі до шести тисяч доларів. Це найпопулярніший зараз бюджет, все, що більше шести, вже беруть тяжче, але також беруть. Ну давайте почнемо. От я тільки приїхав, запаркувався і став біля такого Renault Scenica. Це один і це два літра бензин, вибачаюсь, на сто тридцять п'ять кінських сил, кінських, двісті, ось сто шістдесят п'ять тисяч тут пробіг заявлено, це дві тисячі сьомий рік. У нас є е, цей, як там його, тюфік. По комплектації на шестиступочка з клімат-контролем, з великим екраном, центральний підлокітник, є безключовий доступ і його ціна п'ять двісті. Ось такі машинки, напевно, найпопулярніші зараз на ринку, їх дуже багато, саме в цьому бюджеті до шести тисяч. Давайте йдемо, подивимося, що є далі. Давай, я тепер від свого лиця буду знімати. Так, беру камеру в свої руки. І далі, знову ж таки, як я недавно в моєму старому випуску показував, друга по місцю в топі по популярності автомобіль на Луцькому авторинку. Це такий Гольфік п'ятий, п'ятого року, один і шість бензин, ціна чотири дев'ятсот доларів. Ось такий Гольфік п'ятий можна взяти. Я бачу, по низам він ніби ціленький, не гнилий, на таких дисках. По комплектації от в ньому є клімат-контроль, підігріви, типу як не пустий. чотири дев'ятсот доволі адекватна ціна за такий гольф, я вважаю. Так, далі тауранчики у нас по чому, давайте глянемо. Тауранчики вже по сім п'ятсот, але також цікаві це машинки, часто за них питають, але їхній бюджет чуть-чуть більший. До речі, якщо вас цікавить такий таур-, тауранчик під ключ, я можу пригнати з Європи. От недавно приганяв такій людині. Далі, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять дев'ятого року, один і шість бензин, це капець, ціна класна. Ціна дуже класна, в мене дорожчий, в мене п'ять чотириста дев'ятого року. Цікаво, чого тут така ціна класна. Ну, можливо, дешевше вийшло людині. Тут якась пленочка. Такий от є Opel Astra. За цю суму він супер. Там на бампері є якась, якісь, типу, щось лак обліз якби. Але ціна супер. Так, зійдемо далі. Зараз там біля дороги пройдемося, йдемо, подивимося, що у нас робиться по самому ринку. Бачу ще одну Opel Astra. Ну, в принципі, да, забіжу наперед, в основному будуть Opel Astra, ну, можливо, щось побачимо цікавеньке. Дивіться, трошки більше шести тисяч бюджет, шість вісімсот. Давайте візьмемо, все-таки машинка достойна, один чотири ем пі ай дев'ятого року, бензин. ем пі ай, звичайно, у нас дизель не буває. В такому цікавому кольорі шість вісімсот. Без пробігу по Україні, сервісна історія. Ну, звичайно, тут ще торг може бути, того його і додаю до себе в рубрику підігрів, клімат-контроль, великий екран і датчик світла, датчик дощу. В принципі, непогано.
Якщо трошечки шість з гаком її шість п'ятсот, шість чотириста купити, дуже цікавий варіант, цікавіше за ту саму Астру. А Астрочка у нас така от одинадцятого року, один і шість бензин за ціною п'ять двісті. Також дуже гарна ціна. Щоправда, наскільки я знаю, от по підбору цей колір найменше цим кольором цікавляться. Але, знову ж таки, на вкус і колір товаришів немає, того по кольору не судим. Суд-, судити треба по стану і по ціні. Один рік п'ять двісті — це адекватна ціна, як на свіжопригнаний автомобіль. Так, це у нас дорожчі сегменти, де сім вісімсот, двигун один і шість дизель, кстати, вроді як адекватна ціна, тут вісім шістсот, різні є ціни, але шукаємо наш бюджет. От п'ять шістсот наш бюджет, бюджет. один і шість бензин, десятого року автомобіль. На клімат-контролі пише, є сертифікат навіть. Також доволі адекватна ціна. От, якщо ви приїдете, їдете за Астрою в Луцьк, ви точно щось виберете. Так, давайте візьмемо у нас бюджет шість п'ятсот, тому що шість п'ятсот у нас такий входить Passat бі п'ять, бі шість, вибачаюсь, один і чотири бензин, саховський двигун, я так розумію, а може ем пі ай дев'ятого року. Ось, дивіться. двісті тридцять сім тисяч пробігу, номер телефону вказаний, ціна шість п'ятсот. У нас клімат-контроль є, мультирульок. Тільки не зрозуміло, T S I це чи ем пі ай. Добре, йдемо далі. Ось такий Сіатік Леон шостого року. Ціна його п'ять п'ятсот. один і шість ем пі ай також виглядає доволі нормально. Це не диски колпаки, якщо що. п'ять п'ятсот, ось дивіться. Номер телефону є. Є ер де ве з Нідерландів машинка, є доказ по сервісній історії. По внутрішній, по внутрішній, в принципі, звичайний. Далі, Passat бі шість, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Шостий рік, один і шість бензин. Ось бачите, номер телефону вказаний на екрані. Ось такий в нас по сера-, по салону. Немає у нас клімат-контролю, на жаль, в мене не фокусується. Ну, такий, такий собі Passatик. B шість, B шість. Так, Фабійка. Фабія в нас дві тисячі шостого також року. От бачите, в основному це шостого року, але от Астра може бути одинадцятого року. Але вона там п'ять двісті, а ця в нас чотири з половиною. Тобто бюджет от такий. Шостий рік, один і чотири бензин, кондиціонер круїз, номер телефону вказаний. Ось така от по салончику. Далі, знову ж таки, фаворит, один і шість бензин з панорамою. Не фарбований, бачу, пише, круїз сьомого року.
Рідний пробіг. Да, це в них в основному йде. От хочете собі з рідним пробігом, можливо, не крашений, не йти в бюджеті до шести тисяч, це вам до сценіка. Тут він може бути з крутою комплектацією, тут є в нас і клімат, і панорама, такий руль. От це нам тоді до, до сценіків, якщо вам треба щось типу така машина з рі-, з рідним пробігом, ніде не фарбовано, це вам треба от щось таке шукати. Так. Ну, дорожчі машинки ми з вами не захватуємо, йдемо далі по дешевих пройдемося. Далі у нас тут є така астрочка за чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, знову ж таки дев'ятого року. Оце ціни. Раніше вони коштували набагато дорожче. Зараз от можна вихватити за адекватний прайс. Дивіться, як виглядає. Непогано, в принципі. Знову ж таки, треба дивитися всі ближче. Ну, в основному вони всі в однакових станах, нормальних. Ну, в мене прям, моя що за п'ять чотириста, то в неї стан просто супер. Дивіться, з фаркопчиком. Всі-всі справи, так скажемо, є. Далі. Гольфік четвертий, вже на реєстрації. дві тисячі четвертого року. За ціною чотири чотириста п'ятдесят. У нас електропакет, два ключа з Німеччини, він, ось номер телефона. Ось такий у нас цінник. По комплектації він, ну, самий звичайний по факту. Нема тут ще виділити якусь комплектацію, щось таке цікаве. На ковпаках чорний робочий гольфік. Машина, яка має безвідказно їздити завжди. Дійсно, вони цікаві, хороші машинки. Мені подобаються. Так, давайте поки подивимося, що тут ще немає, що можна взяти. Такий гольф-плюсик в мене стоїть на майданчику, давайте вам покажу його пізніше. Правда, це такий крос, а в мене не крос. Ну, на крос, звичайно, ціна дорожча. Далі також такий доволі цікавий товар. Це Opel Zafira. Тут саме в білому кольорі один і шість бензин за ціною п'ять вісімсот доларів дев'ятого року. Так виглядає. Показую цінник. Свіже, не фарбовано. Показую салончик. п'ять вісімсот ціна. Автомобіль дві тисячі, так хоч би тут нікуди не впасти. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року у нас. Так, ідемо далі. Бачу гольфік п'ятий. Гольфік п'ятий у нас саховський двигун, ціна п'ять дев'ятсот. один і чотири бензин, дев'яносто кіловат, двісті двадцять три тисячі пробігу. По комплектації є мультируль, але датчика світла, датчика доща, клімат-контролю немає. Це великий екран. Хоч і не оригінальний, але вже цікаво в салоні виглядає.
Також зразу тут є, от дивіться, на автоматі машина дві тисячі восьмого року. один і нуль бензин, правда, автомат п'ять п'ятсот. Бачите, вже потрошки починають у нас, як в Європі, прям мало-мало літражні автомобілі з'являтися. Але такі от там роботи я бачу. Непоганий автомобіль за цей прайс. Ну як непоганий, хто собі шукає маленький для міста, ну не знаю, що взяти свіжіше, ще й свіжопригнана Швейцарія, вона там обслуговувалась більш за все адекватно. Тобто, в принципі, цікавий автомобіль. Далі Гольф Плюсик у нас. Бачу, так от мало бюджетних машин, але от Гольф Плюсик, газ, бензин, п'ять п'ятсот, от на газу ще, будь ласка, за що, за що я казав. Шостий рік, один і шість ем пі ай. Такий з клімат-контролем, з підігрівом. Ну, ціна адекватна. Щоправда, от, якщо подивлятися, є от гольф, гольфовська болячка, рижики. Ну, це все можна зробити, якщо є бажання. Навіть під ключ можна пофарбувати, якщо вам такі підходить. Ну, ціна п'ять п'ятсот, відповідно, на газу автомобіль, свіжопригнаний. Технічно він може бути у гарному стані, треба, звичайно, перевіряти. Далі, дивіться, от у нас є такий вже рестайлінговий тауранчик. В такому, ну, цікавому доволі кольорі. За ціною шість тисяч, один і шість бензин, сьомий рік. Дуже гарна ціна, що на Golf Plus, що на Тауранчик. Можливо, когось цікавить, звертайтесь. Так, можливо, ну, машини не нові, можуть бути якісь нюанси по кузову. Ну, це ваг, це або так, або, або не так. <laughs> Клімат-контроль є. Ось така машина. Так, в принципі, а вон я там ще бачу. Е, є ще вон там Фабія якась, можливо, наш бюджет. Зарезервовано пише? Ага. Ну так, значить, по цьому майданчику ми все дешеве обійшли. Бачите, не так багато автомобілів в цьому бюджеті. Будемо переходити на інший бюджет, хоча шість це такі от дійсно бюджетні автомобілі. Тому що, ну, що по Україні, я от моніторю ринки, часто люди там пишуть, Гольф п'ять, чотири дев'ятсот, це що, що за іздівательство? А ви, ну, ви дивились, які вони дешевші на українських номерах? От я дивився гольфа за чотири тисячі доларів, е, дизельного, гольфа п'ятого, точно в такому самому кольорі. То це, ну, це машини вже і не назвеш. А тут, дивіться, він виглядає, хоча б вигляд в нього є, він гарний на дисках, там, якщо подивитись, він обслуговувався. Дійсно можна йти. Ну, обслуговувався десь недавно, маю на увазі, не просто обслуговувався. Дійсно можна йти ще плюс-мінус цікавий варіант. Так, також дивіться, ще є такий Passatик бе шість, шість двісті, десятий рік, один і чотири бензин, саховський, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Е, дійсно, на цих двигунах один і чотири, один і шість, це беруть автомобілі для міста і е, такий пробіг часто зустрічається.
Тічу, ну. Далі, Opel Astra. Восьмий рік, один і шість бензин за ціною чотири тисячі вісімсот. Після Т О пише з Німеччини, ось номер телефону. До речі, на Passat вроді показав. Ну да. <laughs> Далі такий ще є Фордік. Focus C Max. один і вісім бензин, п'ять тисяч триста. Часто за них питаєте. От один вийшло зустріти на Луцькому авторинку. Такий гарно виглядає. Далі Ford Focus восьмого року. Бюджет п'ять тисяч триста. Також гарний бюджет, двісті тридцять вісім пробігу, один і шість бензин. Також в одному, ого, дивіться, кожані вставки. Також в одному випуску зустрічався в такому бюджеті один і шість дизельний. Так. Ось такі от машинки. Далі гольф п'ятерочка. Так, у нас тут такі от карбонова накладка, така наклейка точніше. На номерах вже. За ціною чотири тисячі дев'ятсот, знову ж таки. один і чотири бензин п'ятого року. Так, ну, тепер на цьому все. Переїжджаємо до мене на майданчик, покажу, що ще є у мене. У мене є там деякі обновочки. Як ви зрозуміли, на Луцькому авторинку обрати автомобіль в сегменті шість тисяч п'ятсот легко, але вибір буде не дуже великий. В основному це Сценіки другі, Гольфи п'ять, Opel Astra. Давайте ще покажу, що у мене на майданчику, можливо, вас тут щось зацікавить. У мене є такий Renault Scenic, один і шість бензин, дві тисячі він, якщо не помиляюсь, восьмого року в комплектації Conquest. Це означає, що він більше кліренсом і в нього є отакі от, е, накладки на, по всьому, по всьому периметру, типу для того, щоб він їздив по бездоріжжю, так скажемо. Тут є клімат-контроль, е, безключовий доступ, якщо не помиляюсь, да, ключик я собі забрав. Ну, от він такий в непоганій комплектації, його бюджет шість тисяч сімсот, але віддам я його за шість тисяч п'ятсот, щоб він вліз в нашу рубрику. Далі є ще такий Гольфік Плюсик, він дві тисячі восьмого року, один і чотири саховський двигун, його ціна п'ять тисяч сімсот доларів, він дві тисячі восьмого року. Так, далі ще є автомобіль у нас на роботі, це Opel Corsa дві тисячі десятого року в сто одинадцятій комплектації з двигуном один і два бензин, повністю в ходу, повністю робоче, з мультикермом. За цей бюджет п'ять тисяч двісті, дуже адекватний автомобіль. Далі ще в цей бюджет мені вчора заїхав автомобіль, зараз покажу вам. Opel Astra J, один і шість бензин. Якщо не помиляюсь, вона дві тисячі десятого року. Для неї там треба купити ковпачки, помити, попилісосити, так скажемо, і буде автомобіль повністю робочий. шість тисяч п'ятсот її бюджет, Джейка Astra, ключика також не маю. Так, вона дві тисячі десятим роком, по комплектації вона має клімат-контроль, Типу, такий от доволі непоганий автомобіль. В нього треба тільки похімчистити, помити, купити ковпачки на нього, і вона залетить, я вже зніму на неї відео. Але кого цікавить, можете писати, вже на ній замінено щеплення і зроблена підвіска. Тобто нічого не стукає і їде автомобіль доволі гарно. От такі авто ще є в мене в бюджеті. Плюс ще от в бюджеті на відео в мене є Audi, шучу, в мене є Opel Astra H, яка стоїть за Audi ар вісім. Це автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензиновий двигун тут. І як я за неї говорив, її ціна п'ять чотириста. Автомобіль реально в класному стані, коштує кожного свого долара. Також в мене є різні інші автомобілі в різних бюджетах. Можете подивитись, у мене огляд недавно знімав на Citroen сі чотири Picasso в такому кольорі з електробагажником. Він взагалі не дуже круті, ексклюзивні комплектації, воно так, до речі, називається ексклюзив. Навіть є масажі сідушок. Також у мене є ренушки свіжіші, саме меганчики треті. Цей в комплектації Bose дванадцятого року, і його ціна там вісім сімсот буде. Є Grand Scenic семимісний, один і п'ять дизельний, його ціна також буде вісім сімсот. Є в мене міганчик в джі ті Line комплектації, один і п'ять дизельний, його ціна буде там дев'ять тисяч, бо він на ксенонах, там, ну, реально крута комплектація. Є дорожчі автомобілі, як Tiguan, в ньому сімдесят тисяч пробіга, сімдесят одна, її ціна сімнадцять п'ятсот. Є така от Kia Sportage дві тисячі шістнадцятого року, два літри дизельна, її ціна двадцять дві тисячі, там буде, звичайно, торг ще. Є ще Opel Zafira, вона трошки більшим бюджетом, тому що на дванадцятого року не фарбована, її ціна сім двісті. Можливо, когось зацікавить, також звертайтесь. Також є така Audi три на автоматі, один і вісім бензин з чорним потолком в комплектації S-Line, її ціна сім дев'ятсот. Гарна ціна, також її закрив, з собою ключі немає, на клімат-контролі в неї ще й чорний потолочок. Ну і от є ще такий Renault Scenic, вчора тільки на нього вийшло відео, це Renault Grand Scenic дві тисячі десятого року з один і п'ять дизельним двигуном, сім місць, його ціна сім дев'ятсот. Тобто я займаюся в основному бюджетними автомобілями, ціни там до десяти, буває деколи дорожче, але в основному в мене бюджетні народні автомобілі. От зараз сам їжджу на такому Passat бі сім дві тисячі одинадцятого року, це два літри дизель на автоматі, на максимальній оптиці, його ціна дев'ять дев'ятсот. От такі от, в принципі, машини маю в наявності. Так що, кого щось цікавить, звертайтеся. От ви зрозуміли, які автомобілі можна знайти на Луцькому авторинку. В основному це такі народні, прості автомобілі з бензиновими двигунами до шести п'ятсот, може бути якийсь міганчик один і п'ять дизельний, типу. Ну, в основному це бюджетні, всякі такі от восьмий, дев'ятий, сьомий рік бензинові двигуни. Всім гарного дня та до побачення.